Жителі вулиці Руської, що у мікрорайоні Підгоряни, б'ють на сполох. Прибудинкову територію, яку згідно із санітарними нормами мали б використовувати мешканці багатоповерхівки, загарбав спритний власник приватного будинку, кажуть сусіди.
Нас мучає то постійно ці звуки, постійно там краска і красять там, шумно, люди там в нього працюють. І безпокоїть нас то, що він врізається в нашу каналізацію. Ми документи не бачили, але так не робиться.
Власник земельної ділянки побудував свою хату незаконно, впевнені мешканці багатоповерхівки. А він закриває людям світло, адже вікна і балкони у людей виходять прямо на приватний будинок, тож краєвид із балконів далеко не найкращий. Зрештою, як виявилося, всі документи на будівництво у пана Михайла є, тож винні тут, за його словами, тільки відповідні органи, що видавали державний акт на право власності на земельну ділянку та на будівництво.
Якщо по санітарних нормах мінімум, якщо й були порушення, допускаю, то однозначно, що порушення ці були не тепер. То 100%. То ще <laughs> при дідушкові Брежнєву, якщо були якісь порушення, то однозначно, що не тепер.
Мешканці багатоповерхівки висловили і своє невдоволення щодо будівельного сміття, яке лежить прямо під їхніми вікнами. Сусід пообіцяв все прибрати, але будинок, який заважає сусідам, а він уже навряд чи знесе.